Мої вітання! Музична освіта – це рудимент сучасної цивілізації чи галузь фахівців або істинних гурманів? Хто і для чого нині навчається музикуванню? Яка перспектива у дітей зі знаннями нотної грамоти і не тільки? Хочу вам представити гостя сьогоднішньої програми «Один на один» Леоніда Кашперського, який більше десяти років очолює колектив Рівненської музичної школи імені Миколи Лисенка. З ним і поспілкуємось довкола вище зазначених питань. Мої вітання.
Вітаю вас.
Ну, давайте для початку будемо знайомитись. Точніше, хочу привітати вас з вашим ювілеєм. Сьогодні колектив вашої школи, точніше, у цьому році колектив вашої школи відзначає своє сімдесятип'ятиріччя. От, і для початку така візитівка. Що, хто, скільки викладає, скільки навчається і взагалі що собою являє сьогодні школа.
Ну, школа одна із, е, мабуть, багаточисельних по складу учнів, по контингенту і по кількості викладачів. Ну, чому одна? Тому що в нашому місті дві школи, є ще друга школа, яка теж е, багаточисельна. Ну, але, скажімо так, е, вісімсот дев'яносто штатних учнів, скажімо, є підготовчі групи, тому в, в середньому, приблизно, можна сказати, біля тисячі дітей здобувають початкову мистецьку музичну освіту в школі імені Миколи Віталійовича Лисенка.
А якщо так от порівнювати, ну, чи відомо вам, от, наприклад, з іншими містами, от з приблизно таким самим населенням, як у Рівному, двісті п'ятдесят тисяч і дві музичних школи, це багато чи мало?
Ви знаєте, є по-різному, є по-різному, скажімо, сусіди наші Волині, вони мають три музичних школи, але по кількості, по контингенту дітей, ну, десь одинаково. Але є потужні області, такі як Житомирська область, такі як <clears throat> Київська, там Одеська області, то там е, шкіл набагато більше, і я повинен зразу ж сказати, що я особисто вважаю, що дві музичних школи для такого міста, як Рівне, то замало.
Замало.
То замало.
Вас фінансує е, міська громада. От, ну, по-перше, від чого залежить ця кількість е, шкіл? Ну, хто вирішує, не вирішує. От, по-друге, наскільки мені відомо, е, музичні школи, музичні, я знаю, там художня школа, там і, по-моєму, Палац піонерів, отакі е, організації позашкільної освіти, їх фінансує е, міська громада. От, на вашу думку, Ну, як питати, чи вистачає коштів, то, напевне, зайве, тому що зрозуміло, що їх не буде ніколи вистачати, але разом з тим, наскільки це вирішує вдало і успішно всі ваші проблеми? Наскільки є великою нестача коштів? Наскільки міська громада, коли приймає і затверджує бюджет на якийсь певний фінансовий рік, враховує і рахується з вашими інтересами?
Ну, бачите, ну, по-перше, у нас фінансування на, трі, на, на, якійсь, на якомусь рівні подвійне. Держава фінансує, але у нас є батьківська плата, тобто батьки оплачують навчання своїх дітей в нашій школі і в школах естетичного виховання, музичних, хореографічних, художніх школах, це по, це по всій Україні, по нашій, е, батьки оплачують навчання, тільки у якомусь відсотку. І, як правило, і не як правило, а це тільки так, всі ці кошти, які проплачують батьки, виключно йдуть на заробітну плату вчителям. Тобто сприймаємо це чи дотація з боку батьків, чи дотація з боку держави. Усі комунальні витрати, усі витрати, які пов'язані з функціонуванням школи, звичайно, йдуть з бюджету. Я прошу вибачення, повинні йти з бюджету, тому що коли формується бюджет, і сесія його затверджує, у нас завжди просять: дайте ваші пропозиції. Ми їх чітко даємо, вказуючи всі необхідні витрати і навіть підходимо до цього з розумінням. Тобто, що найважливіше нам сьогодні, аби ми, розуміючи ту скруту в державі, в місті і в цілому. Ну, але, як правило, потім ми отримуємо цифру, і в тій цифрі вже не вистачає всього того, що ми просили. Як правило, у нас заробітна плата, кажуть вам, до кінця року забезпечена. А потім приходить місяць квітень, як у цьому році, наприклад, і прийшлося з квітня на березень перекидати на зарплату кошти, тому що їх не вистачило, тому що десь не враховано було, яким чином, я цього не зовсім розумію. От індексація відбулась, якої ніхто не передбачав. Звичайно, це е, <clears throat> створює таку напруженість. напруженість. Потім е, школа потребує великих коштів на утримання. Ми маємо справу з навчанням дітей. Ні одна держава і ні одне цивілізоване суспільство ніколи ніде не економили на дітях. Пам'ятаєте радянський період? Все лучшее дітям.
От я хотів тут запитати, ви сказали про ні одна держава, як на рахунок досвіду от європейських країн, я маю на увазі з фінансування десь міського З міських бюджетів, чи якась там є програма централізована, чи це взагалі приватні школи? Як там відносяться і яке там ставлення держави до позашкільної освіти, зокрема, ну, нехай музичної освіти? Це якщо у випадку, якщо ви, звичайно, спілкуєтесь зі своїми колегами.
Безперечно, я вам скажу, що я не маю навіть морального права сьогодні сказати, як. Тому що мені не приходилось десь близько знайомитися із самою формою естетичного виховання через музичні школи в, конкретно в, в якихось інших державах. Ну, от, скажімо, як варіант я можу назвати тільки Польщу. Мені <clears throat> в свій час вдалося побувати в Пьорткові Трибунальському і в Забже. Ну і, звичайно, перше, що я зробив, це я відвідав клубні заклади, відвідав музичні школи, палац дітей і молоді. <clears throat> То я побачив, ну, що все-таки бюджет міста передбачає надзвичайно значні, скажімо так, кошти на утримання, на виділення приміщень для навчання дітей, забезпечення інструментами, сценічними костюмами. Це те, чого, чим я не можу похвалитися, скажімо, в нашій школі. Тому що якщо і виділяються кошти, ну, по-перше, вони дуже довго йдуть. Це вже стало поганою традицією, коли кошти виділені, і ми вже знаємо. А тепер треба укласти угоду, а потім взяти акт про те, що ми вже ці інструменти отримали, а потім е, почекати ще пару місяців, коли, можливо, ці гроші поступлять на рахунок, а потім вони перебіжать в казначейство, а в казначействі ще їх потримають півроку, і гляди, так десь через рік е, уже ці інструменти стають втричі дорожчими і виникають дуже великі непорозуміння з тим, хто нам міг би їх забезпечити. Тобто оця е, така знаєте, така рутинна, така, така оця вся ситуація, ну, але кошти виділяються не по, за потребою, а по можливості.
Хто навчається сьогодні? Діти талановиті, чи діти за, виконують таким чином бажання своїх батьків? І, можливо, третій варіант, пам'ятаєте, от таке було е, твердження, або навіть така думка для загального розвитку. Чи є такий відсоток дітей?
Ви знаєте, я би так відповів. Є і те, і друге, і оте, і третє, і четверте, і п'яте. Є надзвичайно талановиті діти. Є діти, батьки яких зацікавлені їх втягнути в цей момент. Це мудрі батьки, які думають про майбутнє своїх дітей і, і вже паралельно думають про майбутнє нашої держави. Хто ж тут буде жити після нас, як вони будуть <clears throat> працювати, як, як вони будуть виглядати. Є е, багаті люди на сьогоднішній день, які хотіли би вже для гонору, як кажуть наші сусіди поляки, для гонору хотіли би, щоб їхня дитина мала освіту музичну.
А є діти, які навчаються, тому що більше піти нікуди. От і йдуть в музичну школу, вірніше, батьки їх приводять. У нас потреби в, <clears throat> не так, у нас не виникає проблеми при наборі дітей, скажімо, на навчальний рік. Маючи підготовчі групи і маючи бажання дітей, а ми кожного <clears throat> року з двадцять п'ятого травня по перше червня проводимо такі <clears throat> прослуховування, екзамени, назвемо їх прослуховуваннями екзаменами тих, хто написав заяви з проханням прийняти дитину в, його, в нашу школу. Ви знаєте, конкурс. Конкурс, тому що із підготовчої групи автоматично мають переходити в перший клас, а ми робимо іспит. Тільки по іспит, здавши іспит, тільки тоді з підготовчої можуть потрапити в перший клас. <clears throat> А тут з вулиці приходять, яких ще немає підготовки, але вони теж мають право навчатися в музичній школі. Тому виникають такі деякі проблемки, ми їх вирішуємо, але це не є проблемою для школи. Це скоріше є проблема та, про що я казав, що шкіл мало. Дві школи для такого уже немаленького міста – це замало. Хотілося б, щоб їх було більше. І саме головне, музична школа – <clears throat> це виховання, це інтелект, це ментальність, це інтелігентність, це, це все на світі, якщо так от зібрати докупи, тому що людина, яка розуміє музику, яка прекрасно розуміє живопис, графіку, її не просто споглядає картинку, але її розуміє. Це та, яка танцює, та, яка співає, яка грає. Одним словом, то, ну вона тоді, ну це і є та гармонічний розвиток людини, чому ми школа естетичного виховання. Все повинно працювати і в місті, і в державі, і в області, і взагалі в родині, <clears throat> щоби дати дітям різносторонню, різностороннє виховання. І музичне, ну це вже я, ви знаєте, моє, то я вважаю, що це чи не на першому місці. Тому що інструменти ж то різні, є фортепіано, і є домра, і є труба, і є просто ксилофон, і є просто скрипка, а там ой-ой-ой, як треба, і латків навіть немає. Одним словом, я вважаю, що різносторонньо діти, які приходять до музичної школи, вони стають кращими, добрішими, відповідальнішими. Ну, це чи не на головне для майбутнього того, чого ми хочемо від нашого населення, від людей в нашій державі Україна.
От я тут пригадав, ви знаєте, таку думку цікаву і навіть філософію про те, що наприкінці дев'ятнадцятого століття, двадцятому столітті Коли діти музикували у сім'ї, да й взагалі наявність піаніно в хаті — це було ознакою певної інтелігентності. Мовляв, подивися, от моя дитина вміє грати. Це, от ви, в принципі, про це щойно і розшифрували. Але скажіть, будь ласка, в двадцять першому столітті, здавалося б, музична освіта, що може корисного принести? Ну, отак, якщо взяти пересічному якомусь громадянину, вам прийдуть тут і скажуть, да, комп'ютерна грамота, так, знання англійської мови, так, те, те, економічні знання, тут є прибуток, ну, а музична освіта, от як ви це відчуваєте?
Ну, ви знаєте, це тільки для...
Як би ви хотіли би, скажімо так, аргумент все ж таки на користь того, що в музичну школу все ж таки треба йти?
Ну, знову ж таки, я, можливо, десь повторюсь. Ви розумієте, в музичній школі е, люди, діти виховуються. <clears throat> Скажімо, комп'ютер, скажімо, ці сьогоднішні е, вже накручені всякі технічні засоби, які в нас є в, в обіході, і вже для дітей вони не є якимось там новацією, щось таке, вони ними захоплюються. <clears throat> Ви що думаєте, якщо в музичну школу приходять діти, то вони не користуються мобілками, планшетами, і вони, то вони краще в комп'ютері розбираються, чим іноді наші викладачі, які вже мають колосальний досвід педагогічної роботи в музичному середовищі. Але <clears throat> одне другому, на мій погляд, не заважає, бо навіть використовуючи оті технічні засоби, про які ми говоримо, так, то е, вже сьогодні і музика пішла, синтезатори, вже сьогодні запис звуку, перезапис, монтаж, перемонтаж, тобто тут треба мати музичний хист, треба знати принаймні хоча б саму структуру того музичного твору, чи, скажімо, того музичного інструменту і тому подібне. Ну і ще одне, і це чи не, не найважливіше. От ви сказали, що хотіли, щоб от дитина грала. Звичайно, це рівень культури. Я згадав фільм, <clears throat> там, коли Шарапов, пригадуєте, сів і заграв на фортепіано. Офіцер прийшов з війни. З війни. Це був приклад, що він інтелігент. Він не просто якийсь там покидьок, який сьогодні на Сході в Росії, там десь його надибали і на Схід привели захищати російськомовне населення, не знаю тільки від кого. А він інтелігент, він ніколи не зробить нічого поганого, лихого. Він тільки буде, в прямому розумінні слова, патріотом, тому що він пропускає патріотизм через розум, а не через кулаки.
Скажіть, чи багато, чи багато нині навчається дітей, яким сміло можна пророкувати велике музичне майбутнє?
Безперечно. Безперечно, є.
Ну і взагалі, от як на рахунок попередніх поколінь випускників вашої музичної школи?
Безперечно, Зараз мені буде складно, і я навіть цього не буду робити, але вам скажу, що надзвичайно велика кількість випускників нашої школи пішли по сті-, в стезю музики, і вони сьогодні і в, е, за кордоном, і в інших областях, і в нас в області, і так далі. Я вам скажу навіть більше. От школі сімдесят п'ять років. Це перша школа на е, Волинсько-Поліському регіоні, скажімо так, <clears throat> з тридцять дев'ятого року. Завдяки, і я не відповідаю за свої слова, завдяки музичній школі у нас появилось музичне училище рівно через двадцять років. Якраз закінчили діти, здобули освіту, здобули освіту і створили вже на базі основному наших же випускників музичне училище. Пройшов ще час, і появився Інститут культури, нині Інститут мистецтва ер де ге у, гуманітарного університету. Знову ж таки, тобто, знаєте, ми ріст.
Такий своєрідний ріст відбувався.
І ми так з першого джерела, отак від нас, як би сказати, почалося, і от ми маємо сьогодні отакі вже виші, які готують високопрофесійних митців. Я не кажу про виконавців. Виконавці працюють далеко за кордоном і прекрасно працюють. Але <clears throat> ми вже зараз особливо не ставимо перед собою за мету готувати, тобто, щоб всі по закінченню школи зразу пішли в музичне училище чи пішли в інститут. Тобто такої мети немає і бути не може, тому що після закінчення вишів їм повин-, пови-, потрібно десь працевлаштовуватися. Закінчив виші і приходить до нас в школу, каже, дайте роботу, дайте роботу, де працювати. То от тут, знову повернувшись назад, то якби ми відкривали зараз, знайшли можливість, хай будуть і приватні, хай будуть і, я не знаю, якісь на якихось паритетних умовах, і державні, і комунальні, зараз модно комунальний заклад, хай будуть, як називайте їх, як хочете, але чим більше їх буде, тоді ми дамо можливість більше професійно підготувати дітей для того, щоб вони далі могли продовжувати естетичне виховання музичне в місті. От як я це бачу. А якщо він не пішов навіть <clears throat> по музичному, по розвитку далі, працювати там і так, і продовжити своє навчання, ну то він культурною людиною залишився за межами. Он технічні вузи у нас закінчило дуже багато випускників. І до сьогоднішнього дня приходять до нас на творчі звіти. От ми в суботу <clears throat> провели Творчий звіт – це щорічний творчий звіт з нагоди сімдесятип'ятиріччя, приурочивши його сімдесятип'ятиріччю. І у нас в концерті взяли участь випускники, які закінчили нашу школу у свій час, а зараз повернулися, щоб взяти участь у святковому концерті. І ви знаєте, що мені аж прийшлось два відділи робити, тому що не вкладаємося в термін часу по часу. І відмовили декому просто з великими вибаченнями. Тобто я бачу так, талановитим для того, щоб вчитися далі, треба дати базу працевлаштування. А іншим, хто, можливо, інший має потяг, але є бажання, є любов до музики, дати можливість здобути оце, оці знання, і вони йому пригодяться і в технічному, і в науковому, і в якому хочете рівні роботи. Будь ласка.
Я думаю, як мінімум телевізор у п'ятницю чи суботу, коли в театрі або в органному залі буде йти якесь мероприємство, ці люди дивитися не будуть, а все-таки підуть на виставу і будуть відчувати це зовсім по-іншому. І так само на концерти їх тягнутиме, правильно?
Ну, звичайно.
Я так, розшифровуючи і перекладаючи вашу, вашу думку.
Ну, так. <coughs> Ну, звичайно. Звичайно.
Скажіть, а чи багато вам відомо таких випускників вашої школи, які все ж таки не продовжують, талановитих випускників, коли ви знаєте, от багато таких доль, от вони просто вираховують те, що ну, музична освіта – це добре, там мій талант, але піду я туди, де, грубо кажучи, через п'ять років буду мати гроші, тобто якусь там на банкіра там, або на якусь прибуткову працю, і ви просто дивитесь, і вам, як то кажуть, серце кров'ю обливається.
Ну, кров'ю не обливається, але є два, дві категорії. Я би їх поділив на дві категорії. Одні не йдуть <clears throat> далі продовжувати навчання музичне, тому що, як відомо, сьогодні наші виші всі на платній основі в основному, там державне замовлення маленьке. А не кожний сьогодні <clears throat> батько може забезпечити навчання у вишах, там, де треба платити гроші, і немалі. А друга категорія, які <clears throat> дійсно, маючи вже музичну освіту, але маючи потяг до комерції, маючи потяг до якихось інших професій, які дають більший прибуток, тобто сьогодні вже е, більшість населення е, мислить ринково, підходить до своїх перспективи своєї через ринок. Так що це має місце. Але ми нічуть не, не жалкуємо за те, що він п'ять років чи вона, сім років чи вона пройшли навчання у музичній школі, здобули вміння грати на інструменті, не вміють відрізнити композитора, що це за музика, вміють дати оцінку, оцінити, це добре, а це зле, а це не зовсім добре, а це зовсім погано.
То ми не дуже переймаємося цим. <clears throat> Але, але це має місце, звичайно, сьогодні комерція і за життя треба, навчаючись ще в школі, вже діти починають думати, мислити з, в ринкових умовах.
Дехто з ваших викладачів активно займається дослідженням минулого, дехто популяризує е, теперішнє, розповідає про композиторів е, Рівненщини і так далі. Скажіть, от е, у цьому відношенні, е, а що всі, у всіх так школах? От взагалі у вас, е, кого б, кого б ви могли би розповісти і взагалі, чим живе викладацький колектив музичної школи імені Миколи Лисенка?
Не знаю. Не знаю, нам, ну нам, ну нам здорово поталанило. Значить, у нас працює Богдан Столярчук. Він же е, працює і в е, Державному гуманітарному університеті, і у нас працює. Ну, це такий фанат, я вам скажу, пошуків. Значить, у нас є книжка до сімдесятиріччя, яку він випликав, виплакав і зробив, де є всі. Ну, здавалось би, як для мене, вже все там є. <clears throat> сімдесят п'ять років. Він мене зустрічав при вході, коли я заходжу в школу, і коли я вже йшов зі школи, він мене провожав при вході і казав: книжка, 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 де, де книжка? Значить, <clears throat> вийде книжка, правда, з фінансами дуже скрутно, але принаймні вийде така, ну, кажуть, Богдане, та ти ж уже все знайшов, уже ж все. Ні, не все, там ще викопав стільки, що ви собі не уявляєте. Є такий фанат. І він пише книги не тільки про школу, але й про викладачів. Недавно вийшла книга про легенду нашої школи Миколу Петровича Калітінського. Він практично все своє життя пропрацював у школі і саму найбільшу частку років, я зараз боюсь помилитися, скільки, чи сорок, чи п'ятдесят, він був директором школи. От, він і про нього книжку видав. І в нього, і там і Богдан Депо, вже ж пішов в життя, там і Толканьов, там і Гладко, там, ну, коротше кажучи, він настільки...
Ну, глядачі, я вам скажу так, дякуючи його допомозі, глядачі телеканалу ер те бе частково е, знайомі от з цими прізвищами, тому що, от, наприклад, про диригента Депо і от нещодавно про композитора Дацика, знову ж таки, дякуючи його допомозі, ми і змогли зробити, як на мене, досить непогані і цікаві програми.
Ну, бачите, так. Знову ж таки, так, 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 так,
Так було, які стосуються музичного саме минулого Рівненщини. Скажіть, будь ласка, е, ви вже частково згадували про звітний концерт, от, який відбувався з нагоди сімдесятип'ятиріччя, ну, ювілею школи.
театрі.
А які ще заходи були і, можливо, які плануються заходи?
Ну, по-перше, у нас був цілий комплекс. Ми, починаючи з листопада місяця минулого року, кожен відділ, <clears throat> кожна група, а в нас ще ж є інструментальні групи, як ми скажемо так, піаністи діляться на групи, в нас є баяни, а потім є там домри, смичкові, як ми кажемо, щипкові інструменти.
Кожна група спеціально готувала заходи з нагоди рідній школі до сімдесятип'ятиріччя. Це був кожен звіт відділу, який відбувся, тільки під, ці, під цю лінієчку, тільки на цю тему. І е, уже, скажімо, святковий концерт, який в театрі відбувся, то він відбувся напередодні вручення. Тобто це, по, по суті діла, акорд, но ще не останній. Ще, як буває, коли от акорд, а тепер буде вже, вже зовсім акорд. То це вже буде вручення свідоцтв випускникам, яким поталанило саме в навчальний рік ювілейний, в який вони попали, отримати свідоцтво. І ми обов'язково проведемо його, незважаючи ні на що, в обласному академічному музично-драматичному театру, що ми вже традиційно робимо багато років, на, вручаючи свідоцтва. Ну, зараз він буде трошки розширений, трошки святковіший. І тільки тоді поставимо крапку сімдесят п'ятому рокові. І почнеться сімдесят шостий для того, щоб гідно зустріти вісімдесятий.
Ну і на завершення розмови нова влада. Чи відомо, чи можливо чути щось за якісь, можливо, реформи, можливо, збільшення уваги? Ну, зрештою, я розумію, що державі зараз складно в умовах війни, яка на Сході, але разом з тим, чи взагалі виникали в когось думки щодо реформування, можливо, позашкільної освіти і щодо збільшення уваги? Ну, плани, можливо, стратегічні вашої школи.
Ми оптимісти. Ми оптимісти. І ми завжди сповідували, ну, що ну, логіка, справедливість, розум повинні перемогти в будь-якій ситуації. Чуток багато, всі на, багать... на рівнях пліток ці чутки, але ми надіємося, я би не хотів озвучувати ці плітки, тому що плітки є плітки, поки вони не мають якогось чогось. Але ми готові, ми готові боротися за те, щоб наші ідеї і наші переконання, ми переможемо. Нас багато, нас не подолати, і ми за святе, ми за дітей, за майбутнє України.
Дякую вам. Світ музики – це окремий простір без рутини та побуту. Він не підвладний політикам та часу, водночас зрозумілий лише підготовленим людям. Вітаємо колектив музичної школи імені Миколи Лисенка з ювілеєм. До зустрічі на телеканалі ер те бе.